Добрий день, глядачі і підписники мого канала. Заходжу пекти паски. Паски я завжди печу за рецептом моєї мами. Ось паска мамина. Цей рецепт моїй мамі іще дали, коли вона була молода, тільки вийшла заміж. Це, мабуть, 70-ті роки, десь отаково. 60-ті, кінець 60-х, 70-ті роки. І все життя моя мама пекла паску за цим рецептом. І я, як стала пекти паски, то тільки печу це за маминим рецептом паску. Паски виходять смачні, і хто не куштував такої пасочки, завжди просили рецепт. Рецепт іде ось на 1 літр молока. Коли були у нас і діти іще невеликі, я завжди пекла на 1 літр молока. А як діти порозходились, то й на пів літри пекла, на пів порції. Сьогодні я буду пекти на порцію на 1 літр молока. Але молоко необхідно для паски спарить. Не закип'ятить, а спарить. Парить так, якби ви робили варюванку. І смак пареного молока не такий же ж, як у кип'ячому. І тісто тоді, сама пасочка має присмак того пареного молочка. Ну, для паски нам необхідно 1 літр пареного молока, від пів літри до літри цукру. Це вже на смак, в кого який смак. Як на мене, то пів літри мало, мені пасочки тоді не солодкі, то я додаю оце і літру. 100 грам дріжджів, 17 штук яєць, півлітрова баночка сметани. В рецепті йде тут 200 грам масла і 100 грам маргарину. Я беру 300 грам вершкового масла. Пекла і на маслі, і на маргарині, але останні роки я печу паску тільки на вершковому маслі. Пів стакана олії, 1 столова ложка солі, додаємо ізюм у тісто, ванілін чи ванільний цукор.
Мама ще додавала, було в неї ще в молодості, їй там дали в общепіті, чи, в общем, вже мама й забулася, я вже не пам'ятаю, де мені дали. Есенція дюшес. Дуже смачно, як в тісті оця есенція була. У мене немає, і я зразу й не купую її. Оце додаю ванільний цукор, можу ще стерти шкірку лимона. Ну, сьогодні в мене лимона немає, то буде сам ванільний цукор. Молочко ж підігріваємо, борошно просіюємо, розчиняємо дріжджі, налю трохи водички, цукру добавлю, хай дріжджі розчиняться, і розколочу яйця із цукром. Пасочки, тісто, вірніш на пасочки, я буду місити ось в такій двохвідерній каструлі. Я завжди в ній печу, замішую паски. Прочитали «Отче наш» і замішуємо тісто. Вливаємо розчинені дріжджі. Тепер літр тепленького пареного молочка. Півлітрова баночка сметани. 300 грам розтопленого вершкового масла. Або ж, якщо хто буде пекти в цьому році, наступний рік вирішить. Ну, так як по рецепту із маргарином, то 200 грам вершкового масла і 100 грам маргарину. Тепер пів стакана олії. 17 яєць тут у мене і літра цукру. Розколотила я його і додаю. Якщо хто може подумає, що на літру молока буде небагато пасок, то ні, пасок вийде тут достатньо і самим наїстися, ще хватить пригостить. Цукор ванільний. Я вкину дві пачечки.
Борошно ж просіюємо. Всипаю я борошно, столову ложку соли додаю. Ложка ж моя <laughs> мірна, алюмінієва. І висипаю зверху на борошно ізюм. Отак трошки, наче в борошно тут зверху обкачаю. І буду тепер замішувати тісто. Скільки в паску йде борошно, я вам не скажу. Ні мама, ні я ніколи його не важили, не міряли. Поступово додаємо і замішуємо. Ось таке тісто в мене вийшло. Тепер назад його кладу в каструлю. Ось так. Накриваю. Я буду ставити біля котла, але все рівно я гарно каструлю укутаю. По рецепту пасочка, тісто повинно на пасочки сходити 4 години. Але ж і в кімнаті температура може бути різна, і дріжджі можуть бути різні, і борошно також. Ну, багато від чого залежить, скільки сходитиме тісто. То я ніколи його не замічаю, скільки там воно, 3, 2, 4 часа. Оце гарно тісто підійшло, аж підняло кришку. І я наче не обминаю його, ото піднялося отак. І я починаю його тоді брати і викачувати паски. Тісто гарно піднялося, тепер буду викачувати паски. Глазур для пасок роблю. Відділяю білок, жовток не потрібно. На один білок йде 3 столові ложки цукру.
Отак. Я поки що на 3 білка зроблю глазурь, а тоді буду дивитися. Якщо мало, то іще. То ще тоді зіб'ю. Оце таку глазурь ми 3, 4, 5, 6. Таку глазурь ми робимо. І тепер її гарно взбиватиму. Паски я викачувала в цьому році, ось купила такі форми, які більші, там, які менші. І буду це в них в цьому році пекти. 35 хвилин вже пасочки у духовці. Зараз я перевірю одну пасочку, отак десь збоку, чи вона пропеклася. Да, сухенька ось. Пасочка спеклася. Ось така вона виходить. Друга партія. Спеклась. Так. Після третьої партії ось ще буду садити і таку каструльку з паскою. Ну, а це, мої хороші, ось щойно витягла я головну нашу пасочку, та, що буде йти у великодній кошик. Чудово спеклася. І ось така гарна пасочка вийшла. Справилась я вже з пасочками. Ось така вийшла пасочка в розрізі. М'яка і смачна.
Дякую вам, дівчатка, за перегляд. До побачення, до нових зустрічей. Всього вам доброго!